Всім привіт! В осінньому лісі тепло, тихо та затишно. Повний штиль, не ворухнеться жодна травинка. Вечеріє. З кожною хвилиною світла дедалі менше. Тільки чорний дятел жовна подає свій голос в такий час. Найбільший дятел нашої природи. А на узліссі все рухається, перепорхує та цвірінчить. Ці малесенькі пташки дуже обережні та полохливі. Тож доведеться проявити чималу витривалість, щоб побачити, хто це такий, тим більше його зазняти. Якщо дочекатися, щоб пташки прийняли вас за корчувате дерево, ми одразу бачимо, що це зграйки довгохвостих синичок. Це одні з найменших видів синичок і пташок в наших лісах. Вони комахоїдні та дуже маленькі, тому якщо не сплять, то постійно в пошуках їжі. А саме зараз вони готуються до нічного відпочинку. Так-так, відпочивають вони в кущовині заростей верби. Це забезпечує їм захист від нічних хижаків. Ось такі зграйки формують наче пінгвіни в Антарктиді. Туляться одна до одної. О, а це почули? Тільки що. Вечеріє, і десь там, в глушині лісу, схоже, самець лося шукає собі самицю. У лосів почався осінній гон. Стало трохи моторошно, треба повертатися, ніч скоро.
Не знаю, як кому, але мені ці пташки нагадують маленьких лісових крилатих ельфів. Вони з'являються одразу, як ви перестаєте рухатися, і щезнуть з першим нашим махом руки. А поки вистачає терпіння, стаємо нерухомо та знімаємо таких милих створінь. Тож коментуйте, ставте вподобайки, підписуйтесь, це дуже допоможе в розвитку мого каналу. До зустрічі, нас чекають багато подорожей та експериментів.